Всім привіт! Як ви всі вже знаєте, напевно, я вже не працюю на бусі. Я вже маю всі документи на тіра. І прямо зараз, я от зараз, конкретно цю секунду я є в Жешові.
Готовьтесь через 800 метров въехать на дорогу с круговым движением.
Їду на фірму, де я буду працювати на фурі. Мав я виїхати ще сьогодні вже в рейс. Мав бути там з самого ранку, але зараз година друга. Я ще маю туди 150 кілометрів. Все із-за того, що в нас на кордоні вчора, коли я їхав на кордон, впав дуже сильний сніг. І вийшло так, що
Вы превышаете допустимую скорость. Въедьте на дорогу с круговым движением, а затем съедьте, используя первый съезд.
не дасть навігація поговорити. Ну, коротше говоря, дуже сильний сніг по дорозі, аварії, там допомагали пацанові одному машину витягати. Він, власне, мене брав на обгін, його розвернуло, і він злетів в кювет. Добре, що машину не понищив, тільки так легенько. Вот. Ну і справа в тому, маю я всі документи, довго я чекав, майже десь півтора місяці. Я чекав дзвінка того, на кінець то мене визвали, і от сьогодні я мав їхати в рейс. Тепер із-за тої фігні там мені пробивають, де я би на фірмі переночую. Вполне можливо, що я буду ночувати вже в машині, в тій, якій я маю їхати. Вот. Для мене то навіть набагато цікавіше, бо, як то сказати, вдома я вже виспався на фірмі, там по-любому якихось там п'ятизіркових кімнат нема. Вот. А машина там має бути новесенька. Тому, звичайно, що ліпше в тій машині спати. Та й зразу можна би було зняти її обзорчик цікавенький. Там же я вам покажу, знімлю, розкажу про документи. Не знаю, як буде виглядати, чи зможу я знімати багато відео, в принципі, в першому рейсі, бо не знаю, з ким я буду їхати, так якби, як вони кажуть, подвійній обсаді, бо буду їхати так якби з кимось напарником. Тобто мене садять до когось напарником, так якби на перший час. Ну, типу, вони мені казали, якщо я хочу, я можу зразу сідати за фуру і їхати. Вот. Але я сказав, що я би все-таки хотів спочатку попробувати поїздити з кимось, тому що, ну, по-перше, якби сам я знаю, що в мене практики малувато. Реально я ще не пробував нормально заїжджати під рампи.
Вы превышаете допустимую скорость.
Вот, якби я того не боюся, але тим не менше, Тим не менше, я би все-таки хотів просто побачити, по-перше, я не їздив з тахографом, я би хотів на практиці. Теоретично я знаю всі ті закони, я знаю всю ту фігню, як то все виглядає, але я би хотів побачити то все на практиці. І саме більше мене цікавить той момент, от коли от ти мусиш, приклад, розірвати паузу, чи тобі не вистачає, от, ти мусиш проїхати забагато, от ті моменти, роздрук, що там написати, ті артикули. Артикули це типа закони, що там ти маєш написати, от, то мене цікавить. Друга тема — це документи, тому що фірма, на яку я йду, працює тільки з аеропортами. Це з одної сторони плюс, з другої мінус. У них дуже багато там требувань, у них і то їм не підходить, і то їм не пасує.
Готовьтесь через 800 метров держаться правее.
Все їм, коротше, там і про несудимість з України, і про несудимість з Польщі. Ну, коротше, дуже багато нюансів, я вам то все покажу.
Вы превышаете допустимую скорость.
Вот. І розкажу, де я що як робив. Саме більша в мене проблема була з тим 95-м кодом. Так як я вам вже раніше розказував, так як в мене категорії після 2009 року.
Через 300 метров держитесь правее.
Вот. Ну то, ну, хто молодий, типа недавно відкрив категорії, то у вас буде похожа історія, і вас теж чекає похожа велика проблема.
Через 100 метров держитесь правее. Вы превышаете допустимую скорость.
Це реально велика проблема.
Через 980 метров держитесь левее.
Вот, дальше. Вот, як я вчора як виїхав з Львова, так я до цього часу ще не спав. Вчора цілий день, рахуйте, цілу ніч. І вже зараз півдня, і ще доїду туди на офіс, ще не знаю, що там. Ну, швидше всього, що вже буде кінець робочого дня, поки я туди доїду. Ну, але тим не менше, все рівно прийдеться з ними там переговорити. Прийдеться щось туди-сюди, ну, покупатися, піти в магазин, щось купити, поїсти, ну, таке різне, житейське. Але то все забирає час. І, відповідно,
Держитесь левее.
будемо дивитися, як то все буде виглядати. Вот. То вже вам буду по ходу розказувати більше. От з границі виїхав, там теж була жопа, сніг замело, дорога слизька. Вже після того, як побачив, як там пацана розвернуло, вже мені теж трохи було так стрьомно їхати швидко.
Вы превышаете допустимую скорость.
Ну, але 80-90 їхав, пізніше виїхав на автостраду, автострада така, як тут. То вже собі нормально, спокійно їхав. В принципі, 0 градусів, тобто морозу нема.
Вы превышаете допустимую скорость.
І якби, ну, не повинна було бути дуже слизька дорога, от. Ну, але тим не менше 0 це, звичайно, не плюс. Відповідно, вона все рівно слизька. Плюс, що резина у мене не є така аж-аж, вона зимова, але вона вже від'їздила з 3 сезони. Тобто це вже така, я рахую, що вже погана резина.
Вот. Тому, так сказати, як поляки кажуть, докатка. Ну вже я доїжджую. Вона вже все, вона вже не годиться ні на що. Ну, на весну, на літо можна на ній їхати, поки там дивитися. Головне, щоб вона не трісла по дорозі, бо допустити такий момент, прощолкати потім, самі знаєте.
Вы превышаете допустимую скорость.
Вот. Якби речей, так якби мусі особливо на ту тему нічим дуже не відрізняється. Ну, до речі, фура на київських номерах, АА впереді. Вот. Ну, особливо там дуже нічим не відрізняється, тобто речей я якби знав, що мені треба брати, понабирав. Тому я теж вам продемонструю, що я брав. Тут, звісно, дуже відрізняється, в кожного будуть свої моменти, бо різні фірми по-різному. Наприклад, навіть ота машина, що я маю отримати, я дивився тест-драйв і обзори різні. В декого в комплектацію входить навіть кофемашина. От. Ну, в мене, я наскільки знаю, на фірмі там ні в одній немає, ні телевізора, ні кофемашин. Хоча вони, в принципі, могли би бути. Так само може бути пасивний кондюк, тобто сухий ще його називають, ну тобто машина заглушена, а кондюк з вебастом має працювати. Вот. Але казали мені хлопаки, що на фірмі нема таких машин з тим. Це дуже погано, враховуючи, що машина їздить на Іспанію, бо літом там плюс 40. Ну то, як самі розумієте, це повна жопа без кондюка на постою в день чи цей, бо я там на мусіку стояв, це просто капець. В Італії, наприклад, ну це неможливо ні спати вночі, бо вночі більше ніж 20 градусів. Це, ну це словами не розкажеш, конечно, це треба почувствувати. Вот. Дуже я вже накінець задоволений, що накінець я вже туди доїжджаю, але от ще переживаю, поки ще так все, ще не сів в машину, не виїхав, не цей, от то ще поки переживаю. Але якби я маю умову вже на руках, бо я їхав раніше, вони мене визивали приїхати до них, попідписувати всі папери, я приїжджав, всі папери попідписував, умову я отримав зразу, тобто я вже, в принципі, офіційно, я вже 3 тижні як не працюю, тобто по логіці я вже за тих 3 тижні маю отримати навіть зарплату, тому що ставка, в мене буде ставка і днювка, тобто ставка йде кожен місяць при будь-яких обставинах, чи я вдома, чи я на роботі, а днювка вже буде платитися на місці. Ніби хлопці розказували, але завтра я буду в бухгалтерії, мені то все пояснять наглядно, то вже тоді буду вам щось розказувати. Наразі я то все знаю так, як би сказати, одна бабка говорила, як то нас кажуть. Вот. Вот. Ну, але так як... Ну, <laughs> саме більший мінус, що мені знову повезло, тут у нас диспозитор. Опять такий нічим не гірший за того мого Мартіна.
Вон пацани, я вчора списувався, то кажуть, що заставляє їхати наднормове, тахо вже показує, що треба ставати. Він заставляє їхати далі, хоча по закону це не можна так робити. І шеф мені, от тільки я писав там умову, мені шеф зразу казав, чи я в курсі діла, що там який експедитор, що він може ошукати, як вони кажуть, що треба дуже уважно дивитися до того. То от пацани кажуть, що як вже відмовляєшся, він каже, на годину більше їдеш, за ту годину доплата 300 злотих. А за 2 години, за другу годину вже 500 злотих тобі. Вот. Але факт тому, він каже, що штраф він бере на себе. Але от я, ну, все рівно, я от кажу пацанам, що я би не ризикував, і пацани кажуть, що вони теж відмовилися і не поїдуть, і все. Бо штрафи в німця від 8 тисяч євро. І причому, що буде штраф 100% великий. Чому? Тому що коли він бачить по тахографу, що ви ставали декілька разів, зупинялися на паркінгах, не було місця, і ви поїхали на наступний, ще на наступний, і там заїхали більше, там, наприклад, на 20 минут чи на півгодин і знайшли той паркінг. Це одне, він може вас зрозуміти, ви зробили видрук, так-сяк, що от не було паркінга. Але якщо ви, то видно, що ви осознано їдете більше на годину, щоб доїхати до розгрузки, вони то прекрасно бачать, вони не дурні, і тому штраф піде по повній програмі. Вот. Я там не впевнений, в принципі, от ті ж пацани говорять, що їм там запевняють, що права за то не забирають, але я знаю декількох поляків. Я вам, здається, вже розказував, коли їздив на бусі, зустрічав я в Італії поляка, старшого мужичка, і він їздив на фурі, і так само він там начудив діло в Стахо, то його позбавили всіх грузових професійних категорій. Тобто йому лишили А і Б. Ну, це дуже добре, звичайно, що йому взагалі права лишили. Його позбавили тих категорій на 5 років, вліпили штраф, і він їздив на бусику тих 5 років. От. Така от ситуація. Тому якось я, ну, тобто я увалив купу грошей, і я зовсім не готовий ризикувати тим всім. Сьогодні, до речі, 1 грудня, бо я, ну, тобто ви це будете бачити, я не знаю, якого числа, це, напевно, вже після Нового року. Я вже, ну, бо інакше в мене не виходить. По-перше, в мене залишилися на цей момент відео, які ви вже, я думаю, до цього часу побачите з буса, яких там є реально важливі, які я не хотів би перескакувати. Тим більше, що зараз, якщо я запхаю оце відео, а пізніше вам знову з буса поверну, це просто буде, ну, вінігрет, коротше, каша малаша, буде повний бред. Тому я вирішив, що я буду давати вам по порядку. Я назнімав, тоді у вас було багато питань на тему там буса, я то все знімав. Тому воно буде йти повністю все по порядку, так як йде.
Вот, і. Тим більше наразі ніби хлопці там понаписували фірми, які, не фірми, а телефонні оператори німецькі, які є хороші для використання в Європі. Коли куплю, провірю, буду рекомендувати або ні. Але поки що я взагалі навіть не поповнював Водафона. Я маю польську карточку, в Польщі користуюсь. Буду їхати на Європу, буду думати, що робити, не знаю. Наразі, ну, думаю, що перший тиждень по-любому поповню Водафон, бо наразі, як тут не крути, а все рівно якби наразі, ну, додому дзвонити треба, а навіть той же інтернет дурний треба мати, ну, бо деколи треба чи знайти ту же фірму адрес, бо от фурою це набагато більша проблема, ніж бусом. Бусом можна заїхати без проблем. Хоч я не буду часто їздити по фірмах, дуже часто їздити по аеропортах, по фірмах дуже рідко. В аеропортах ніби з тим набагато простіше, і паркуванням на загрузки, розгрузки простіше. Аеропорта завжди велика територія, тобто можна собі нормально дати вперед, вирівняти фуру так, щоб вже в завад заїжджати практично без заломів, а просто рівнесенько. Тому багато ніби розуму для того не потрібно. Так я їздив, так я, в принципі, і так і сяк не боюся, але от на перший час хотів би, я боюся того, от, скажімо, зеркального обману. От зеркала досить обманюють і показують вам обманну відстань. Тобто от, тяжко зорієнтуватися відстань до кінця машини. Особливо, коли це фура, це, блін, там чуть не 18 метрів, там 18 метрів. От, і відповідно, оце мене трошки страшить. Ну, не страшить, але я за це поки переживаю, скажімо так. От. Якби отака в мене зараз ситуація. Доїду на місце, там буду ночувати, взнаю нову інформацію. Думаю, що ще сьогодні запишу ще одне відео, розкажу, що я там у них взнав, що вони мені розказали, який план дій в мене на завтра і взагалі на майбутнє, який виїзд, куди, коли я буду вертатись, бо так як я сказав, вже початок грудня. Польські свята починаються приблизно з 20 грудня, тобто це неповних там 3 тижні. І я не знаю, чи вони будуть всіх відправляти зразу додому, чи це буде ближче Нового року. Я буду проситися, щоб тиждень пізніше, хоча би, щоб вже, ну, типу, не втрачати багато часу. Хоча б, як то кажуть, навіть вже приїхав, щоб хоча б 4 тижні поїздити, а не там тих 3 неповних. От. І така от приблизно, коротше, в мене ситуація. Так, ну і наразі мені ще 126 кілометрів. Так що до зустрічі.